Шалом, це Славко. Сьогодні у нас день народження Асі, так що ніякої серйозної праці не передбачається, хіба що знову щось зіб'ють у Москвинів і доведеться давати цьому пояснення або щось підпалять. А позаяк нічого серйозного сказати не можу, то доведеться вдатися до чогось легкого і такого, що всі зрозуміють. От наш Арестович утнув черговий сценарій, чергову розказку. Ну, що я можу сказати? Мабуть, у нас багато нових споживачів, нових глядачів каналу, і ви не знаєте, що всю цю історію за оборону Криму, за ці маневри, що озвучував наш ложний тепер уже брат Арестович, писала інша людина, і я думаю, ви вже здогадалися, яка. І тому от він зараз без мене працює, і мені цікаво оцінити його результати праці. Ну, все-таки Арестович був нашим найкращим військовим оглядачем, і от талант не проп'єш і лишається. Але в чому тут його помилки? Що це не сценарій, це витичні для сценарію, розумієте? Це вводне для учень. Оце те, що він написав, це вводне. Це він не, нічого не аналізує, нічого не пересказує, це капітан очевидність. Те, що от ми з вами бачили, це все було об, об, не раз уже висвітлено у нас на каналі, в принципі, очевидно багатьом. Про що тут коротко йдеться? Що Україна не здасть, можете почитати потім, не, не зможе мобілізувати, мобілізує двісті п'ятдесят — триста тисяч в течение полгода, це те, що і ми з вами оцінювали, так і можливо буде, і це вже багато. Те, що це не буде непопулярно, і те, що це буде непопулярним рішенням, і те, що легітимність нашого Зеленського президента буде зменшуватися через те, що мине час його каденції, хоча й зараз військовий стан, це що буде використано все противниками Зеленського, все це правильно, все це очевидно, але це витичні, це не прогноз. Те, що будуть ставки підніматися аж до ядерного ультиматуму НАТО, це ми теж не раз обговорювали, те, що темпи вигідно, але розумієте, що справжній аналіз, ми ще не побачили анексії Придністров'я, розумієте, тут є кілька пунктів, які мають відбутися. Перший, я ми зараз скажемо, анексія Придністров'я, чи буде, чи ні, а далі вже ми будемо в тексті говорити за інші етапи, які можуть відбутися, можуть не відбутися, на які нам слід очікуватися. Те, що Захід програє цей тиск, те, що НАТО програє тиск Путіна, це теж невірно. Ми зараз це обговорюємо по Чому? І далі останній висновок дуже короткий, що фигурой согласия будет генерал Залужный, и на его плечи упадет груз библейских по размаху и тяжести задач. Кредит доверия у него будет и высокий, остальное будет зависеть от команды, которую он соберет, его личной решительности менять страну по большому счету. Арестович уже сменил страну, так что в, кона- в новую команду его не возьмут, и він оце совершенно зря берет у Залужного. По-перше, не факт, що дружина Залужного дозволить нашому Арестовичу взяти у Залужного. По-друге, я абсолютно, я, що мені було приємно в нашому Арестовичу, що в нього було спільним, то це його амплуа Люсі. Я теж в молодості цим бавився. Тому і вважаю, що це сприяє розвитку мислення, уявляти себе кимось іншим. І от, власне, його, це отут уже це не сценарій, це прогноз. Ось, що у Москви нібито є стратегія, а у Західу нема. Що Москва піднімає ставки до ядерного кризису, а Західа, а Захід ні. І отут він, він не, правильно, він не може обійти факт постачання ймовірного нам важчих ракет, в тому числі Таурісів, але абсолютно з нього робить невірний висновок, що це лише призведе до ескалації. Ну, це вже путінський висновок, власне, що він стає, як це сказати, росіянином. І останнє, що він не бачить, значить, що на уступки прийти йдеться, слухайте, ну а хто серйозно може говорити за інший варіант, ніж мир по лінії фронту, важить, де цей фронт буде проходити, власне. Тепер по суті своїй. Допущення, що Захід спасує перед ядерним шантажем Путіна, невірне в принципі. Захід вже не спасував перед ядерним шантажем Путіна. Ядерний шантаж Путіна відбувається вже в третій раз. Тепер уже на, на рівні, що якщо полізете в Крим, це буде поріг, привід для застосування ядерної зброї, як він у цьому Карлсону пояснив. Захід вперше не спасував, коли підтримав Україну. Захід вдруге не спасував, коли пішов на ескалацію з постачаннями озброєнь. Вже постачання ракет «Скальп» означає готовність як мінімум однієї ядерної держави, Франції, іти на ескалацію. Те саме, що Шторм Шадоу нам хоч і короткі постачаються зараз, означає готовність Сполученого Королівства піднімати ставки. Зараз все залежить правильно від Шольца. Я вибачаю, що повторююсь для своїх постійних споживачів. У нас багато нових споживачів, і люди не дивляться всі попередні сюжети, і мені доводиться наступати на горло своєї пісні і виконувати попередні замовлення. Розумієте, це важко, бо мені ж хочеться нову пісню петь. Ну, ви потерпите трохи, мої постійні споживачі, до нової пісні, а поки що ми поговоримо, эти старі пісні о главном повторим.
Зараз все залежить від Шольца. Якщо чи коли Німеччина почне постачати Таурус, це означає остаточну готовність до конфронтації аж до ядерної. Тому що всі знають, куди, куди цей Таурус буде застосований. Україна його застосує супроти Криму, про це говорю, супроти Кримського моста, для того, щоб принаймні витіснити оперативно противника з Криму, щоб оперувати по цьому флангу, по південному, можна сказати, флангу фронту. Я вже сказав, що це буде формально порогом для Путіна застосування ядерної зброї, але Путін теж втратив темп, бо війна і для Путіна є мистецтвом можливого. Путін постійно втрачає темп. Він ломиться зі своїм ядерним шантажом, коли його вже не бояться, розумієте? Ну, ми зараз про це нижче поговоримо. Навіть Путін зараз використовує цей шакалячий інстинкт Польщі. Він правильно розрахував на шакалячий інстинкт Польщі, в тому нема нічого поганого. Наш братня нам Польща лишається шакалом Європи, таке у нього положення. Ми вчора говорили про її ігри в любимую жену з Америкою, аж до розташування на її території ядерної зброї. І той, хто буде її розташовувати, має згадати, що совєти вже розташовували ядерну зброю на території Польщі в третіх ескадрильях, навчали застосування ядерних бомб, і до того, і як тільки вони зрозуміли, що поляки з насолодою застосують цю ядерну зброю проти Данії, щоб помститись Чарнецькому, то у совєтів, на що вже були отма... ну тоді старі маршали ще не були такі отморожені, як ці вісімдесятих годів, то ядерну зброю Польщі швиденько прибрали з Польщі, тому що, ну, хто ж безумцям довірить ядерне оружие, і якщо Америка довірить, це буде цікаво. Це буде така ескалація, на яку Путін ще не готовий, я вам скажу. Чи готовий Путін до розміщення ядерної зброї на Польщі, розумієте? Це вам не Туреччина. Так от, Путін чому зараз давить на Польщу, ефективно давить? Тому що Путін розуміє, що Польща не піде на допомогу Литві, коли Сувалкський коридор буде проля... буде прокладений по литовський бік кордону. Він, власне, на це сподівається, це його бажання. Власне, Путін може обирати лише між двома напрямками тиску на Балтію. По-перше, йому нема сенсу тиснути на Естонію, тиснути на Нарву, тому що там доведеться тиснути самому. А тиснути сам він не буде. У нього є прокладка Лукашенка для цього. Лишається Даугавпілс в Латвії і лишається, як сказати, литовський бік Сувалкського коридору, тому що, ви знаєте, саме ж Литва обмежує зараз транспортне постач... транспортне сполучення з Калінінградською областю. Він буде тиснути на це, але у нього тут що наперед треба знати, які проблеми.
Лукашенко його вже зрадив. То я, та прокладка, яку він має використати для ядерного тиску, Путін же не собирається получить ядерним оружием по себе, як ви розумієте. Є поки що консенсус на застосування ядерної зброї на Білорусь. Більш-менш таки неформальний, не забувайте. Такі речі, це якщо ви дивилися ці тридцять сім днів, можете зрозуміти, що багато речей не проговорюються, вони уявляються, існує спільна уява, спільна уявна згода, напевно. Після Чорнобиля тут уже, ну, нікому вже не жалко, ви розумієте? Всі хочуть це бачити. І тільки німці хотіли бачити по Польщі. Ну, стара, стара пам'ять о польсько-німецьких отношениях. Якщо вже ми втратили ці землі, Німеччина, щоб по них не влупити ядерною зброєю. Ну, на щастя, ці сценарії вже відмінені. Але не забувайте, що старі сенси нікуди не зні-, не зникають. Так от, Лукашенко вже зрадив Путіна в головному. Путін програв цю війну проти Києва, проти України, тому що його зрадив в першу, в першому етапі Лукашенко, що не кинув своє військо, яке б воно не було порядкове, але той би мав, мав поставити, як і Путін, на все, на карту і кинути білоруське військо проти України. Він його не кинув, він вже зрадив. То де гарантія, що Путін, що Лукашенко не зрадить Путіна вдруге? І те ще, чого не врах, коли Арестович, наш бывший, а нині ложний брат, или баран Арестович, ну це так прийнято на французькому арго, це не образа, це сленг французьких каторжників. Асоціалів, ну ми ж всі асоціали, зрештою, отставной кози барабанщики, що він, що я. Так от, коли він каже, що НАТО прогнеться перед ядерним шантажом, він не враховує, що одна з держав НАТО, на яку буде спрямований, спрямований ядерний шантаж, не прогнеться напевно, не прогнеться гарантовано і не прогнеться саме Литва. А якщо не прогнеться Литва, то ви розумієте, що те, що Венгрії не вдалося затримати і призупинити вступ Швеції до НАТО, піднімає питання. Позаяк війна буде вестися в повітрі значною мірою, ми вже бачили. І тут треба трохи відійти назад і сказати, що у Путіна нема зайвих сил на ведення війни на два фронти. Він уже витратив свої ударні соєдинення, вони витрачені, вони зрозходовані. І рано чи пізно поговоримо за останні танки з Т сімдесят два, але зараз не до них. Війна буде вестися в основному в повітрі, бо останній резерв Путіна, понятно, це воздушно-космічні сили, за ефективність котрих ми вже маємо певне уявлення, і Захід має остаточне уявлення за ефективність авіації Путіна.
І авіація все ще лишається сильною стороною НАТО. І те, і те, що Швеція не є формальним поки що членом НАТО, але виразила свою готовність. Те, як Швеція вкладається в свої резерви, вкладається в допомогу Україні, вкладається в допомогу іншим державам, можна з великою долею ймовірності передбачити, що Швеція, навіть ще неформальний член НАТО, вона впишеться за Литву, вона впишеться за Балтію. А одних шведських сил повітряних вже достатньо, щоб говорити за перевагу на цьому театрі війни, якщо там якісь Угорщини і Словаччини не впишуться, і якщо навіть Польща буде грати відому їй, але і відомо, чим вона закінчується, ця роль гієни Європи. Не забувайте, що шведи, як тільки хотіли завести ядерну зброю, то перша ціль, яку вони собі уявили, Гданськ, Данциг, вони теж хотіли помститися за сімнадцяте сторіччя. Бо старі сенси нікуди не зникають. Це війна старих сенсів. Війна в Європі підніме всі старі сенси. Так. І Арестович вдає за поразку очевидність, коли він каже, що Україні вже не быть великой без покровительства Путіна, ну це як його навчав Дугін, ну це, це очевидний факт, що, ну ви знаєте, що Україна стала великою за посередництвом Сталіна, і саме за посередництвом Сталіна і Хрущова виникла наша мовнюцька еліта, тому що іншу еліту, окрім етнографічної, нам дозволити не могли, українську. Так що Україна була великою при покровителі, при покровительстві Путіна. Поки що покровителів нема. Те, що кажуть, що Британія буде покровителем України, це, це наші вічні сподівання. Фільм «Щорс», подивіться, що от, говорить, в Київ приїхало три американских офицера инкогнито, и им надо немедленно выдать из кассы шесть миллионов долларов. И вот тогда, говорит, Америка нас признает. Те саме уявлення і за те, що нашим покровителем буде Велика Британія, Сполучене Королівство, не буде, не сподівайтеся. Україна буде такою, якою дозволять їй бути наші сусіди. Так що кордон по лінії фронту очевидний, важить, де той фронт буде проходити. Ну, ще раз зараз скажу перед цим, щоб говорити за останню частину його пророцтв, нашої Касандри. Ми маємо пройти через кілька етапів, через кілька розвилок. Перше, приєднає Путін Придністров'я чи не приєднає? Яка буде реакція Молдови, яка буде реакція Румунії, яка буде реакція НАТО? Яка буде реакція України? Все це нам вкаже напрямки подальшого руху.
Потім, чи розродиться Шольц на ракети, це теж буде вказувати напрямки. Як тільки розродиться все, підтримка України буде очевидною аж до ескалації, аж до зростання порогу ядерної конфронтації. Якщо не підтримає, будуть нас підтримувати в кампанії двадцять п'ятого року в обороні, в нових кордонах. І тут гратиме вже роль вичерпання Росії як такої, бо Путін вперто не... Бо Арестович, власне, бачите, я вже путаюся, бо Арестович вперто не хоче бачити вичерпання Росії. Він вірить в те, що там мобілізує п'ятсот тисяч. Ну, он же теперь русский, что... А ты у нас, говорит, Абрамчик русский, правильно? Каже, всем по куриной ножке, а ему свиную. Он говорит, Абрамчик-то знает, у курицы четыре ножки. Так і тут. Я подивлюся на нашого Арестовича в ролі русского, йому доведеться глодати ці свині ноги реальності. Так. Так от, коли Арестович озвучує цю от свідоміську маячню на кошт того, що зменшиться легітимність Зеленського, що Київ будуть труба шатал, як і місце Залужного у війні та мирі, розумієте? Якщо Зеленський не підтримає мир, то війна продовжиться. Зеленський вже є мотором війни, боєприпаси на кампанію двадцять п'ятого року замовлені, вони поступлять. І зараз треба говорити не так, як він, кампанію двадцять четвертого року. Кампанію двадцять четвертого року Україна програла ще, ще в двадцять третього року завдяки Залужному, про що ми зараз наостанок поговоримо. А зараз ясно, що стратегічна оборона, стратегічне відступлення, і Зеленський, Арестович нічого не каже за кампанію двадцять п'ятого року, хоча Зеленський вже сказав, що буде наступити, пробувати куда-то. Ну, а що він ще може сказати? Ви розумієте, що перед непримиренністю Зеленського Захід вже прогнувся, то він може його просто послати, розумієте? Якщо таку неуправляєму і непримиренну людину не послали при наличии шести планів мира секретних і трьох явних, то значить, що не пошлють і далі. Розумієте, ну, не витерли ж об него ноги, поки що он об них витирає, якщо чесно. Те, що вам не сподобалося. Війна продовжиться з допомогою Заходу, бо Захід вже воює. Ви забуваєте про те, що Захід вже вклав стільки озброєнь, що є учасником війни. В цьому російська пропаганда не бреше. І списати на втрати такі втрати озброєння на поразку вони не готові, це помітно по них. Вони вагаються, але вже точно не готові до поразки, точно не готові до капітуляції. І вчора, чи коли там вони заявили, що слід розрізняти. Столтенберг, здається, поразку, ну, капітуляцію і мир.
Тепер щодо цієї нещасної фігури нашої нібито суспільної згоди. Не вистачало ще, щоб українці погодилися, бо якщо погодяться на Залужного, це означає згоду на катастрофу. Це той єдиний сценарій, який допоможе Путіну перемогти політично, бо військово він перемогти не може ніяк. Залужний дійсно сів в засідку на Зеленського. Ми це помітили, це стало очевидним. Ася казала, я їй не давав це все висловлювати наперед, тому що жіноча інтуїція це не, ну вона побачила дружину Залужного, як він фотографується, Ася вдалася до кремлінології і все вичислила. Ну, я знаю, що таке кремлінологія, але ну теж, в принципі, ми за це говорили з нею. Але я дочекався фактів. Залужний сів в засідку на Зеленського. Чого він, як Черчилль, не пішов умовним майором, не пішов, от коли Черчилля нагнали з лорда Адміралтейства, він обичним майором пішов командиром батальйону на фронт. Наш Залужний на фронт не пішов, хоча явно б йому б дали щось більше, ніж батальйон. Він вирішив не робити чесну політичну кар'єру, він вирішив робити українську політичну кар'єру на зраді. Розумієте, Черчиллем йому не стати. А якщо йому вже не стати Черчиллем, то нащо нам таке ге, відверто сказати. Розумієте, Залужний відтепер став іконою української, української, як це сказати, українського політикуму, іконою підлої свідомії. Я так не побоюся висловити. Все, що ми ненавидимо, коли використовуємо слово українське, як епітет негативний. Правильно? Що от як водії є броварці, є українці і є люди. Це от поступове зростання, зрозуміння, розуміння необхідності користатися правилами дорожнього руху. Я от зразу видно, от нам ще до людей трохи дорости, і ми вже успішно доростаємо до людей, слава Богу, скоро, скоро не, зможемо не характеризувати себе українцями, слава Богу, будемо ввільємося, як це в загальнолюдську родину нарешті. Так от, Залужний зараз ікона підлої свідомії, от самої отої підленької, та, що завжди зраджувала нас, отого руїнництва, що завжди било нам в спину в наших визвольних змаганнях, розумієте, все оце от, як це сказати, ну, ребетство. Останній раз ми це бачили у, у лева нашого Ребета. Правда, йому це не допомогло, теж замочили. Так от, Залужний в якості лідера, що готовий буде підписати мир, як про це каже фігура общественного согласия, це він перетворюється на спареного партнера Путіна політичного. Тому що проблеми і розділ в Києві, розумієте, дом, розділившись на двоє, упадет, особливо построєний на піске. Тому це єдиний спарений партнер, котрого зараз можна уявити зручного для Путіна. Ясно, що це не відверто, це не вішист, не, не капітулянт. Але, розумієте, це другий грант. Це от, ну, всі знають, що таке грант президентом, я думаю.
Ну, я не кажу, що Залужний п'яниця. Ну, у Гранта, принаймні, було виправдання його провалу, він таки був алкоголіком. А яке виправдання в Залужного, що матріархат, знову спихнем на матріархат його політичні амбіції. Так от, цікаво, що наш ложний і бивший брат, а нині баран Арестович, просуває саме цей сценарій. Цей сценарій зручний чому? Тому що це сценарій Путіна. Я буду вже, в принципі, закруглятися. І цікаво, що Арестович служить цьому сценарію Путіна. Ви розумієте? Отак от на цьому, в принципі, і закінчимо. І скажу вам на додаток всім вірним, хто нас дослухали, що, що сьогодні всі лайки, всі поширення, всі подяки, вони падають на чесно заслужену працю Асі. Я скажу, що навіть інші форми поздоровлення, заохочення теж будуть всі на рахунок Асі. Власне, це все, коротше, вчора і сьогодні це все її добича. Чесно заслужене. Нарешті всі ваші подяки – це чесно заслужена здобич Асі. Бай, а ми будемо святкувати. Ася мене штовхає, щоб уже йшли снідати.
Лайкайте, лайкайте, ля- лайкайте. Большое с- э, э, дякую всем, кто підтримує наш канал, кто поздравил меня с днем рождения.
Скажи, поблагодари. Да.
Очень приятно. Э, И
І скажи, і ще поздоровить, як Вінні Пух, скажи, і ще поздоровить мене сьогодні, і ще не пізно.
<laughs> да, <laughs> ещё- да, да, у меня еще до двадцати четырёх ноль ноль ноль.
<laughs> Еще есть время вам поздравить Асю.
А, Но при всем при этом я еще хотела добавить про Залужного.
Да, наконец-то прорвался.
Э, Это самое, э, Славко забыл сказать, что даже Жуков, когда его
Да, с начальником генерального штаба отправили в Ленинград, и то пошел на фронт.
и то пошел на фронт воевать, потому что это настоящие военные, настоящие генералы.
Военный, карьерный.
А наш Залужный даже сейчас обрал, не обрал, молчит.
Обрал политическую карьеру, в засаду сел.
Его сделали прапором везде, э, э, да, а он молчит, значит, он молчаливо согласен с тем, что робят с его именем.
Українство. Наша піч українська фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти.